Буддисти кажуть, що бажання приводять до страждань. Я ж кажу, що все наше життя – це боротьба з собою. Привіт! Я Катя. І в мене є невеличка проблемка. Та-да! Це одне з облич моєї проблеми. Це лише за цей тиждень я просто вирішила, що треба поставити питаннячко на контроль, і виявилось, що проблема існує дійсно. На ледь живому прикладі ми сьогодні розглянемо, як функціонує звичка, як її зламати, як вибудувати і до чого тут лімбальні фрикції. Що там на задній парті? Питання? Нащо воно мені треба, Катя? Це нікому не цікаво, нікому не потрібно. Хороше запитання, розбий собі носа. Перевірю. І батьків своїх приведи. Справа в тому, що звичка насправді не схожа на рефлекс, як то кажуть в ваших інтернетах. Це вивчена дія, і її можна виправити. Інша справа, що ти можеш бути не в курсі, де це твій мозок нахватався от всякого на вулиці, типу як матюків чи закидання ноги на ногу. Але це можливо виправити, якщо знати, як це працює. Про все по порядку. Ну, що я можу сказати про свій прогрес? Він прогресує. Наскільки добре, ще рано говорити, але, думаю, рано чи пізно я все ж таки виграю цю війну. Я теж себе колись вважала розумною мартишкою, допоки не ознайомилась з фактами. Як тобі таке? Близько сімдесят відсотків нашої щоденної діяльності – це звички. А все тому, що ми біологічно не хочемо напрягатися, це вшито в наш мозок. Як взагалі ця звичка формується? Один нейрон такий «Гей! Угу. У, хай! Гей, все, ти вже підсів, ти ще цього не знаєш». На макрорівні нейропластичність досягається тим, щоб повторювати одну і ту саму дію, поки не протопчеш зв'язок між нейронами. Цей факт ми будемо використовувати як для подолання негативної звички, так і для побудови нової. Ще один нейробіологічний факт, про який в мене ніхто не запитував, але я все одно вам розкажу. Звички поділяються на дві категорії. Ті, що націлені на досягнення певного результату, і ті, які формують нашу особистість. Тому якщо ти визубрив всі білети і одразу після сесії їх отак от забув, все нормально, ти досяг своєї цілі. Просто ти вибрав неправильну форму звички. Ще одна важлива річ – час не має значення. Так, ми можемо розставити собі пріоритети, що ми маємо зробити протягом дня, але якщо ти хочеш дійсно щось змінити в своїй діяльності, треба фокусуватися на своєму стані і що саме ти робиш протягом дня, а не що ти плануєш за календарем чи за годинником. Дослідження показали, що людям в середньому знадобилось від вісімнадцяти до двохсот п'ятдесяти чотирьох днів на те, щоб сформувати нову звичку. До речі, у дослідженні це була просто прогулянка після вечері.
Людина просто не здавалася до останнього. А все тому, що у кожної людини є свій рівень лімбальних фрикцій, який він готовий виконати для того, щоб швидко перемикатися між станом збудження і спокоєм, і назад. В експерименті одні люди шукали відмазки, а інші просто вставали і робили те, що було заплановано. І от я думаю, ну хочеш кинути палити, кинь, в чому проблема? Ми ж тут всі дорослі люди. Психологічний стан. Найкраще ти себе контролюєш у максимальному дзені. Якщо ти лінишся, важко змусити себе почати діяти. У збудженому стані важко сконцентруватися. Навчися перемикатися між цими двома станами і зможеш встановити найкращі умови для продуктивної діяльності. Пам'ятай, що твої емоції – це не дика тварина, яку треба приборкати. Це просто результат твого стану, його відображення. Розбиття дня на фази допоможе тобі розібратися, коли найкраще, найлегше виконувати активні дії, а коли рутинні. І, мабуть, останнім фактором, який треба враховувати, це невеличкий шматок м'яса, який знаходиться прямо всередині нас. Це смугасте тіло. Воно працює як Spotify, відповідає за саундтрек нашої діяльності і дрифтує між однією діяльністю і наступною. Саме цей шматок м'яса відповідає за те, щоб ми чистили зуби, навіть якщо нам взагалі нічого не хочеться робити. Користуйтеся цим. Як? Питають мене голоси в голові. Перейдемо до практики, відповім вам я. Візьмемо всі ці факти докупи, розділимо свій день на три фази, приблизно по вісім годин кожна. Пробудження, активна фаза, підготовка до сну. Я розумію, що у кожного може бути свій графік, багато хто працює у нічну зміну, але приблизно наша діяльність поділяється якраз на такого роду групи. Розпиши, що відбувається в кожній з цих фаз. Не те, що ти хочеш, щоб було, а те, як воно насправді, які дії ти виконуєш, розділені по цим фазам, а потім згрупуй їх у кластери. У перші вісім годин ти найбільше готовий до фізичних навантажень і тяжкої роботи. Частіше за все, у цей період вибирають фізичні навантаження, каву, інтервальне голодання або, навпаки, дуже активне поїдання. Дуже корисною звичкою вважається і прийняття холодного душу або пробіжка у легкому одязі. У цю фазу рекомендую додати найменш приємну і найбільш тяжку для виконання діяльність, яку необхідно впровадити у якості щоденної звички. Для чого я попросила збирати діяльність у кластери? Тому що з них ми робимо опорні звички.
І, скоріш за все, ця небажана дія, вона виникає, тому що тригериться якась попередня подія. Скоріш за все, Вам доведеться виписати її і змінювати ту підводку, яка приводить до небажаної дії. На цьому етапі ми вигадуємо, як ставити собі палки в колеса. Якщо це імпульсивна дія, така типу як коли ви дістаєте пачку цигарок з кишені, то вочевидь вам треба викинути цю пачку цигарок, щоб її не було під рукою. Але якщо мова йде не про імпульсивну подію, а про ті дії, які ви самі в себе в голові починаєте виправдовувати, аргументувати, ніби все ж таки це необхідно, або якщо ви не можете просто уникнути цієї дії, але виконуєте її не так, як би хотіли. Тоді треба виставити правила, дуже жорсткі правила, рамки, за які ви в жодному разі не будете виходити. Тут, щоправда, має спрацювати такий ефект, як при кодуванні алкоголіків. Скоріш за все, вони знають, що цей укол просто водичка, але сам факт того, що вони в жодному разі не мають перетинати якусь межу, вона і тримає їх на плаву.
Смоктання електронки дає тимчасове полегшення від тривожності. Баночка пива ввечері ніби компенсує втому від робочого дня. Дводенні, щотижневі марафони відеоігор дарують простір для ескапізму. Лише ти сам зможеш відповісти собі на питання, які емоції намагаєшся заглушити. Розуміння причини, чому ти вибрав саме таку форму залежності, дасть тобі відповідь на питання, як її позбутися. Тож, щоб позбутися небажаної діяльності, виділи, що передує їй і що відбувається потім. Прибери тригер взагалі або перенеси його на ту фазу дня, коли виконання небажаної звички стане тяжким і незручним. Тобі доведеться докладати зусиль, щоб її виконати, і це дасть тобі час на те, щоб зупинитися і не дати собі довиконати дію. От дуже важливо, навіть якщо це дуже незручно, якщо це якось дивно виглядає зі сторони, саме не дати закінчити небажану дію. Таким чином ти розриваєш нейронний зв'язок, і кожного разу тобі буде все легше відмовитися від цієї звички.
Привіт! От така біда відбувається, коли день проходить погано, а я заходжу в магазин. Давайте подивимося, що я сьогодні купила. Да, не найкращий раціон, особливо на кінець місяця.
Біда в тому, що у моменті мені здається, що все нормально і покупка досить раціональна. Я навіть буду вигадувати собі виправдовування, навіщо їх робити. Але
Я вам покажу, як, як працювати з цим в процесі. Коротше кажучи, звичку треба зупиняти прямо під час її виконання. Таким чином ви ламаєте цей паттерн. І так, це дуже дивно зі сторони може виглядати, це негарно, неприємно, дуже неприємно. Але по-іншому ніяк, на жаль.
Я робила таким чином. Я відмовлялася від електронних грошей, знімала готівку, розбивала її на місяць, тижні і дні. Таким чином я грала в таку гру, чи зможу я собі дозволити якусь дорогу покупку, якщо зможу достатньо зекономити. Також я роблю список покупок, і перед тим, як дійти до каси, я дивлюсь у свій кошик і звіряю зі списком. І якщо чогось із того, що я нагребла, немає у списку, я це дістаю і кладу на місце. Я розумію, у кожного в житті таке може статися, забув туалетний папір, чому його не купити? Але у цьому випадку ми маємо саме зламати звичний паттерн. Ми маємо звикнути до того, щоб дотримуватися списку. Тому так, цього тижня я без паперу. А щоб впровадити нову корисну звичку, вмонтуй її між приємними, звичними, легкими до виконання подіями. У мене це смачний сніданок, спорт, душ. Вдень це музична практика, навчання, Ютуб. Увечері між читанням і плануванням наступного дня я додаю ведення витрат. Візьміть приклад із цієї дівчинки з синдромом відмінниці, яка була у вас в класі. Розумієте? Успішні не ті дівчатка, які карають себе за це, що зробили якусь помилку, а ті, які живуть у Dark Academy Aesthetic. Поки ти йдеш за пляшкою пива, вона на останню стіпуху купує собі Stanley Cup для своєї водички з лимоном та імбирем. Оточіть себе новою інформацією, говоріть про це з друзями, ввечері перед сном нагадайте собі, що ви вранці поснідаєте, зберете речі, одягнете нові кроси, вийдете на пробіжку, будете біжати таким-то маршрутом, потім зайдете в кафешку, вип'єте води, повернетесь додому, приймете душ. Во-во-во, почекай, не перемикай. Це не афірмація, і це реальна річ. Мова йде зараз про дзеркальні нейрони. За Гебовою теорією навчання ви таким чином ніби уникаєте ефекта неочікуваності, і вам буде легше звикнутися з новою звичкою. У другій фазі дня, яка настає з восьмої по шістнадцяту годину після пробудження, у нас знижується зазвичай рівень дофаміну, епінефрину і кортизолу. До речі, якщо у вас досить високий рівень кортизолу надвечір в порівнянні зі стандартними показниками, це може свідчити про клінічну депресію Раджу перевірити це. В той же час серотонін у крові росте. У цій фазі дня раджу практикувати гарячі банні процедури, медитацію, деякі розслабляючі види йоги, приглушати світло. Також я б радила у цій фазі дня залишати ті звички, на які не потрібно приділяти багато зусиль. Третя фаза дня в ідеалі має складатися лише зі сну. Тут рекомендації банальні – дотримуватися темряви і низької температури повітря у кімнаті, де ви будете спати. Це сприяє тому, щоб глибокий сон тривав якомога довше. Таким чином ви підвищуєте ефективність свого відпочинку, і організм легше переживе першу фазу наступного дня, коли він буде виконувати найтяжчу роботу. Наголошую на тому, що це базові рекомендації, яких варто дотримуватися, якщо вам необхідно за короткий срок навчитися робити складні речі максимально ефективно і довести їх до автоматизму. Згодом ви відчуєте, що нова звичка стає сильнішою і не прив'язаною до контексту. Тоді ви зможете перенести її з однієї фази в іншу і взагалі змінити повністю розклад дня. Це рекомендації, які допоможуть вам зробити це максимально швидко і безболісно.
Warning!
От тільки давай без цього з першого січня, з понеділка, прокинусь новою людиною, у мене тепер нове життя, у мене кожного дня щось нове. Ні, не треба. Ти просто втомишся, будеш себе змушувати робити повсякденні речі, і жодна з них не закріпиться. Додавай не більше однієї нової звички у фазу на тиждень. Таким чином, твій мозок зможе підв'язати ці нові дії до вже знайомого сценарію дня.
Час від часу ви будете деградувати у своїх планах, і це нормально. Це також стосується і психічного здоров'я, в цьому немає нічого поганого. Не треба себе картати за це, просто намагайтеся тримати себе у рамках, з часом це почне працювати.
Якщо раптом тобі цікаво дізнатися більше про те, як формуються звички з точки зору нейробіології, дай мені знати у коментарях, я зніму про це відео українською. Також у описі до цього відео знайдеш посилання на перші джерела, скоріш за все англійською мовою. І на деякі книжки, які, власне, мені подобаються, їх можна замовити онлайн і в якості подарунку для себе або своїм улюбленим людям. Боріться зі своїми демонами, я за вас вболіваю. Гарного дня, бережіть себе!
А, а це, це не стянина, це, це ж типу символізм, перемога над собою і... Ай, короче, все понятно з тобою.